Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Найкращим варіантом вирішення конфлікту навколо Києво-Печерської лаври були б переговори між очільником У П Ц М П митрополитом Онуфрієм та главою Православної церкви України митрополитом Епіфанієм. Намісник лаври митрополит Павло Лебідь має бути позбавлений статусу настоятеля лаври та притягнутий до відповідальності за антидержавні дії. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Обозріватель» висловив митрополит Переяславський та Вишневський Православної церкви України Олександр Драбинко. Якщо митрополит Павло вже вчиняє антидержавні дії і вдається до образ, то передусім його треба притягнути до відповідальності, наголосив він. Владика Павло сьогодні показав істинний лик московського патріархату з прокльонами і рештою, додав митрополит Олександр. За його словами, резонансне питання розірвання договору оренди між У П Ц М П та національним заповідником Києво-Печерська лавра мало бути вирішено вже давно та за участю голів двох церков Української православної церкви Московського патріархату і Православної церкви України. Водночас, на думку Драбинка, з лаври необхідно було б прибрати одіозні фігури, зокрема намісника Павла Лебідя. За оцінками митрополита Олександра, митрополит Онуфрій та Епіфаній могли б сісти за стіл переговорів і підписати конкордат або ж взаємне існування, або про взаємне визнання, або принаймні узгодити створення комісії на синоді. Відповідаючи на запитання, чи є небезпека розв'язання в Україні релігійної війни, митрополит зауважив, є певні особи, які можуть очолювати подібні рухи. Але з огляду на те, що такі рухи антидержавні і що наразі в Україні військовий стан, така діяльність має каратися згідно з чинним законодавством. Війна, якщо вона потенційно і можлива, має бути унеможливлена державою. Нагадаємо, Служба безпеки України перехопила телефонні розмови митрополита У П Ц М П Павла Лебедя, відомого як Паша Мерседес. В одній з них священнослужитель обзиває українську Т Р О. С Б У оприлюднила перехоплені розмови митрополита У П Ц М П Павла Лебедя. На одній з них він принижує українську Т Р О. Скандальний священнослужитель назвав територіальну оборону ублюдками, а також зазначив своїй співрозмовниці, що немає ніякої оборони. Зауважимо, що висловлюватися таким чином про людей, які стали на захист рідної країни у найтяжчий для народу момент і хоробро боролися з агресором, здебільшого не маючи бойового досвіду, великий прояв неповаги. Багато представників територіальної оборони героїчно віддали найцінніше, що було – своє життя, щоб зупинити ворога. І зараз продовжують стримувати росіян у складі Збройних сил. першого квітня С Б У оголосила Паші Мерседесу про підозру. Його звинувачують у порушенні рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, а також у виправдовуванні і запереченні збройної агресії Росії проти України. Одразу після цього у митрополита провели обшуки. Оприлюднені кадри з місця подій дивують. У помешканні священнослужителя Служба безпеки знайшла купу коштовностей і золота. На світлинах видно великі портрети з бурштину та інші дорогоцінні речі.
Крім того, було знайдено російський герб як доказ зв'язку Павла Лебедя з країною-агресоркою і його прихильністю до неї. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.